Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Миколаїв. В студії працює Денис Іванов і розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск Т Н М. У Миколаєві відкрили алею пам'яті Максима Алдошина, який загинув в зоні А Т О.
После того, как они попали под обстрел, Максим еще вел машину на протяжении метров восемьсот-девятьсот.
Батальйон спецпризначення Миколаїв отримав сучасний важкий позашляховик ГАЗ шістдесят шість «Шаман».
Такой проходимой, выносливой техники у нас не было еще ни разу.
У Головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області звітували за дев'ять місяців своєї роботи. Миколаїв пам'ятає своїх героїв. Біля Миколаївського політехнічного коледжу відкрили алею пам'яті Максима Алдошина, випускника цього навчального закладу, який загинув як справжній герой на Донеччині. Указом президента України від восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Максима посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Максиму Алдошину було всього двадцять три. Він пішов захищати батьківщину добровільно, бо вважав це своїм обов'язком. Входячи до лав військової служби правопорядку, він займався розслідуванням терористичних актів на Донеччині та підтримкою військової дисципліни. сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року близько другої години дня автівка, якою керував Максим, потрапила у засідку. Отримавши численні поранення, хлопець тим не менш не злякався і вивів автомобіль з-під перехресного вогню.
После того, как они попали под обстрел, Максим еще вел машину на протяжении метров восемьсот-девятьсот. Вот. Эвакуировать их не удалось сразу же, потому что в то время начался обстрел с минометов. Вот. Но по рассказам именно военнослужащих, которые их эвакуировали оттуда, он еще от машины отполз на четыреста метров.
Завдяки героїчному вчинкові Максима вдалося врятувати життя двох його товаришів по службі, а от сам хлопець помер від втрати крові. Указом президента України від восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Максима Алдошина посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нагороду урочисто вручив матері Ірині перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук.
Он будет жить вечно. Он действительно настоящий герой. И я это теперь понимаю с полной ответственностью. Слава Украине!
За ініціативи викладачів та студентів Миколаївського політехнічного коледжу, у якому навчався Максим, поряд із навчальним закладом було відкрито алею пам'яті на його честь.
Ну, он был замечательным другом, это единственный человек такой, которого я встретил, который был верен, который для него дружба была превыше всего.
Юлія Кіріна, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
третього жовтня миколаївські волонтери в черговий раз потурбувалися про бійців, які поїдуть до зони антитерористичної операції, і передали батальйону спецпризначення «Миколаїв» сучасний важкий позашляховик ГАЗ шістдесят шість «Шаман».
Бійці Миколаївського спецбатальйону міліції «Миколаїв», побачивши цю сучасну машину, дуже зраділи такому подарунку, адже це перший подібний позашляховик, який вони отримали завдяки зусиллям волонтерів. Вручено його було бійцям на базі навчального центру підготовки працівників органів внутрішніх справ О М В С України в Миколаївській області.
Очередной раз ребята-волонтеры сделали такой э, очень большой подарок нашему батальону «Святой Николай». Совместно мы сегодня вручили вот машину, как в простонародье называют, да, вот «Шаман», которая по проходимости, я думаю, не уступает, а где-то и лучше, чем даже вот прототип такой, как вот американская машина «Хаммер». Э, вручились наш, э, сегодня это нашим ребятам.
Позашляховик «Шаман» має все необхідне оснащення. Його буде задіяно в зоні проведення АТО, куди він виїде вже незабаром разом із бійцями в ході чергової ротації батальйону. Машину буде оснащено важким озброєнням. Задіяно його буде і в перевезенні бійців до місць несення служби та вантажів по бездоріжжю.
Такой проходимой, выносливой техники у нас не было еще ни разу. Есть у нас э, подаренные тоже спонсорами джип, на который будет установлено тяжелое вооружение. Сюда будем устанавливать, будем готовить машину, э, скажем так, к ежедневным боевым действиям на Востоке. Вот. И очень благодарен спонсорам, людям, которые помогли сделать эту машину. Ну, если честно, я даже э, в мыслях не мог э, рассчитывать на то, что такого плана машина у нас появится. Что очень большое им спасибо.
Волонтери не афішують свої імена, а виконувач обов'язків командира батальйону спецпризначення «Миколаїв» Володимир Ванько зауважив, що за їхньою допомогою бійці мають можливість отримувати необхідне оснащення і техніку, а цей позашляховик стане дуже у пригоді, особливо в зимових умовах. Тетяна Гуменна, Станіслав Пелішок для телевізійних новин Миколаївщини.
У Головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області відзвітували за дев'ять місяців роботи. Про основні податки та збори до державного і місцевого бюджетів слухали представники бізнесу, громадські організації та представники мас-медіа.
За дев'ять місяців поточного року до бюджетів усіх рівнів надійшло чотири мільярди і майже сто вісімдесят мільйонів гривень. Із них до державного бюджету мобілізовано більше двох із половиною мільярдів.
По налогам и сборам государственного бюджета совместными усилиями с Николаевской таможней достигнута положительную динамику поступлений по сравнению с аналогичным периодом две тысячи тринадцатого года, а именно сто шестнадцать и три процента, дополнительно обеспечено триста шестьдесят шесть и восемь миллионов гривен.
До місцевих бюджетів надійшло більш як один мільярд і п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів гривень, і це майже на вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів більше, ніж у попередньому році.
Бюджетные назначения, принятые местными советами, выполнены на сто пять процентов, сверх плана мобилизовано семьдесят четыре и один миллион гривен. Львиную долю поступлений в местные бюджеты, а именно семьдесят четыре и два процента, составляет налог на доходы физических лиц. Таких результатов нам удалось достичь не за счет давления на бизнес, а в результате ликвидации коррупционных схем, налоговых ям, конвертационных площадок, борьбы с нелегальным оборотом подакцизных и контрабандных товаров, выведения средств из теневого сектора экономики.
Загалом на Миколаївщині вісімдесят два держпідприємства заборгували своїм працівникам зарплату. Володимир Копіца зазначив, що в області наразі скоротилась заборгованість із заробітної плати на тридцять один мільйон і сімсот тисяч гривень. В результаті до місцевих бюджетів надійшло три мільйони триста тисяч. Контролюючі органи під час перевірок продовжують виявляти факти використання праці найманих робітників без належного оформлення.
Так, в течение января-сентября текущего года в ходе проведения проверок обнаружен пять тысяч четыреста шестьдесят неоформленных наемных работников. Доначислено миллион восемьсот девяносто пять тысяч гривен налога на доходы физических лиц со штрафными санкциями, из которых миллион семьсот шестьдесят шесть и три тысячи гривен поступило в местный бюджет.
За результатами таких перевірок офіційно влаштовані на роботу три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири особи. На завершення прес-конференції Володимир Копіца додав, що пріоритетним напрямком роботи Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області є створення найбільш комфортного, справедливого і стабільного податкового клімату. Наталія Якобсон, Стас Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Про що йтиме мова у наступних відеоматеріалах, дивимось далі. Чи знаєте ви, які небезпеки чатують на учнів під час навчання? Відповіді від нашого кореспондента Юлії Кіріної.
У нашій новій рубриці «Здоров'я школяра» ми розкажемо, як зберегти здоров'я дитини під час навчання.
У Миколаївському обласному театрі ляльок відкрили сорок четвертий сезон.
Спектакль, который поставил студент, выпускник э, университета Кап- Карпенко-Карого Игорь Федирко, ну, с участием наших актеров.
Команда Миколаївської обласної телерадіокомпанії посіла третє місце у змаганнях із тенісу в п'ятнадцятій спартакіаді працівників засобів масової інформації. Щороку на початку жовтня освітян вітають з професійним святом. Традиційно урочистості зараз проходять в обласному центрі та усіх районах області і міста. Напередодні Дня вчителя на урочистості зібрались і освітяни Жовтневого району.
У будинку культури району з нагоди свята зібрались педагоги, на адресу яких лунало багато теплих слів, адже вони по-справжньому заслуговують на високу шану і повагу. На їхні плечі покладено відповідальну місію – виховання підростаючого покоління. Представники влади, керівництво району висловили щирі вітання освітянам з побажанням здоров'я та натхнення.
В этот день хотелось бы пожелать, первое, чтобы все они были сначала здоровы, потом, чтобы вот то добро, которое они вкладывают в наших детей, безусловно, вернулось к ним как минимум сторицей. Ну и что немаловажно, сегодня нужно обязательно сделать все, чтобы вот труд учителя был в первую очередь достойно оплачен. И я уверен, что у нас обязательно это получится.
За досягнені високі результати в навчанні та вихованні підростаючого покоління кращих представників освітньої галузі Жовтневого району було відзначено почесними грамотами і подяками облдержадміністрації, обласної ради і райдержадміністрації. Крім того, за підсумками року кращим педагогам було вручено премії від Жовтневої райдержадміністрації. Для освітян також було підготовлено святковий концерт. Тетяна Гуменна, Станіслав Пілішок, Т Н М.
Обережно школа. Чи знаєте ви, які небезпеки чатують на учнів під час навчань? Які хвороби загрожують дітям на шляху до знань і як їх уникнути? Відповідають та дають поради лікарі у нашій новій рубриці «Здоров'я школяра».
Гастрит, сколіоз, короткозорість – це далеко не вичерпний список хвороб, які ваша дитина може здобути на шляху до знань. У нашій новій рубриці «Здоров'я школяра» ми розкажемо, як зберегти здоров'я дитини під час навчання. Захворювання шлунково-кишкового тракту чи не найрозповсюдженіша проблема школярів та їх батьків. Через неправильне харчування діти ще в ранньому віці можуть заробити гастрит, дуоденіт, ожиріння і навіть виразку. Гастроентеролог обласної дитячої лікарні Ольга Петрова розповіла, як уникнути цих хвороб.
То современный школьник должен э, питаться не менее четырех раз в сутки. И, и, и обязательно обед, завтрак и ужин должны быть горячие блюда.
До раціону школяра обов'язково мають входити білки. Вони у великій кількості містяться у м'ясі, рибі та яйцях. Найбільшу небезпеку для здоров'я дитини становить відсутність сніданку.
На завтрак обязательно можно приготовить или же омлет, или же сырнички со сметаной. Можно чередовать с кашами, овсяная каша, кар- картофельное пюре. К ним можно добавить кусочек мяса, отварной рыбы.
Отже, шановні батьки, не лінуйтеся зранку балувати своїх дітей смачними і корисними стравами, адже для здобуття знань їм знадобляться сили. Також не забувайте давати школярам із собою щось перекусити. Це може бути бутерброд з нежирним сиром чи відварним м'ясом, фрукти, печиво, чай або компот. Ні в якому разі не допускайте, щоб ваше чадо бавилось сухариками, чипсами, солодкими газованими напоями та іншим шкідливим фастфудом.
В тех домах, где э, приготовлен обед, вкусный обед, никто не будет ходить и покупать чипсы и сухарики.
Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Новий сорок четвертий сезон розпочався сьогодні у Миколаївському обласному театрі ляльок. Розпочався за давньою традицією з найкращої прем'єри минулого сезону вистави «Іванкова сопілка».
По завершенню сорок третього театрального сезону ляльки не відпочивали у шафах. Вони гастролювали Україною, побували і у столиці нашої держави на престижному фестивалі прем'єри сезону, заснованому Міжнародною асоціацією лялькарів «Уніма». Саме спектакль «Іванкова сопілка» отримав нагороду за найкраще втілення української драматургії на сцені театру ляльок.
Спектакль, который поставил студент, выпускник э, университета Кап- Карпенко-Карого Игорь Федирко, ну и с участием наших актеров. Мы вообще плотно сотрудничаем с университетом. Очень многие актеры у нас учатся там заочно. Э, И поэтому мы очень часто принимаем на практику студентов. Это была его дипломная работа, вот такая удачная.
До початку вистави дітей, які просто заполонили фоє театру, розважав ховрашок Тімонія, який співав і танцював разом з малечею.
Есть у вас два кулачка, хлопнул один по другому слегка. Хлоп, хлоп, хлоп.
А після розминки настав довгоочікуваний час. Вистава розпочалась.
Сопілка! Ну, сопілка. Ой, сопілка! Іванкова сопілка.
Серед присутніх у залі були як постійні відвідувачі, так і новачки. І вперше Миколаївський театр ляльок цього дня відвідали діти з особливими потребами, переселенці із зони АТО. Директор театру Вікторія Терещенко пообіцяла, що цей сезон буде переповнений сюрпризами. І цікаво буде не лише дітям, а й дорослим.
Мы продолжаем свою эпопею, так сказать, э, по работе со взрослым зрителем. Из последних, э, вы помните, был Декамерон у нас «Ах, любовь, любовь». А сейчас вот, пожалуйста, Ханума планируется.
Відкриття сезону трохи затьмарила відсутність каналізаційних люків поблизу театру. Їх вкрали напередодні вночі. Працівники храму Мельпомени як могли убезпечили дітлахів, прикривши дірки декораціями. А поки в залі насолоджувались виставою, на місце пригоди прибули комунальники і владнали цю прикрість. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Посівши третє місце, команда нашої телекомпанії помітно покращила результати у вишуканому виді спартакіади працівників ЗМІ в тенісі. Вчора підбили підсумки п'ятого туру змагань миколаївських телевізійників та газетярів.
Жіночу частину тенісної першості провели два тижні тому. Вирішували, як зміниться турнірна таблиця, представники сильнішої статі. Заявилися до участі дев'ять команд, п'ятнадцять спортсменів. Традиційно зустрічалися на кортах фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Серед вболівальників та вболівальниць – дружини учасників, котрі нещодавно самі сходилися тут у тенісних баталіях.
Уже, по-моему, третий год проводится, и э, ф- ребята растут, скажем так. Э, Намного сложнее, начиная, э, теперь играть намного сложнее, потому что мастерство увеличивается у ребят. И я смотрю, что вот сегодня с, с- с удовольствием наблюдала за мужским чемпионатом, то очень интересно.
Хорошее времяпровождение. То есть такие вещи, вот мы даже разговаривали на днях, э, такие вещи нужны. И женщин организовывать, и мужчин. То есть э, вылазка людей на свежий воздух, побегать, спортивный дух ощутить. Это очень нужно.
Особливої інтриги в іграх не спостерігалося. Фаворити відомі не перший рік, хоча остаточний розподіл призових місць визначався протягом напружених фінальних матчів.
З відривом практично в одну перемогу. Перші святкували працівники Миколаївського кабельного телебачення. В особистій першості переміг Андрій Давидов. Це вже він став дворазовим чемпіоном спартакіади. Ну, що стосується рівня, то я гадаю, що Рівень досить такий пристойний, як для аматорського тенісу.
Командне срібло у ніколаївських новостей. А друге місце в особистому заліку нашого колеги Леоніда Ромаца забезпечило команді телеканалу «Миколаїв» третє місце. Попереду в цьогорічному розіграші спартакіади працівників засобів масової інформації ще вісім видів. Наступний – міні-футбол. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Вболівальники муніципального футбольного клубу «Миколаїв», більш відомі як «Ультрас», є справжніми патріотами як самого клубу, так і нашої незалежної держави. Дуже важливо, що свій патріотизм, як і свою громадську позицію, вони демонструють не тільки під час футбольних матчів.
Відомі події на Майдані Незалежності стали серйозним іспитом для прихильників та противників європейського, тобто демократичного, майбутнього нашої країни. Миколаївський «Ультрас», як, до речі, і переважна більшість українських футбольних фанатів, одразу підтримали Революцію Гідності. Після втечі Януковича і військової агресії Росії наші земляки з «Ультрас» без жодних вагань пішли захищати свою батьківщину, демонструючи власним прикладом, як треба любити Україну. У зоні АТО у складі батальйонів територіальної оборони Миколаївський «Ультрас» героїчно б'ються з окупантами, іноді до останнього подиху. В одному з таких запеклих боїв, на превеликий жаль, загинув смертю хоробрих боєць батальйону «Азов» Сергій Грек. Друзі та однодумці героя разом зі всіма болівальниками, гравцями та наставниками муніципального футбольного клубу «Миколаїв» під час одного з матчів вшанували пам'ять Сергія хвилиною мовчання. А той, хто приніс смерть та руїну на нашу землю, черговий раз дізнався, що він. І наостанок про ситуацію навколо муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Можливе фінансове банкрутство команди дуже непокоїть її вболівальників, в першу чергу «Ультрас». Найбільш активні члени цього фанатського руху провели акцію на підтримку клубу, вимагаючи зміни його власника.
Показал себя первый раз. Если команда шла с ним уже.
Активісти вважають, що нинішній топ-менеджмент команди має поступитись місцем новим, поки що невідомим, але, на думку «Ультрас», фінансово спроможним інвесторам.
Они, в принципе, не против помочь, то есть материально. Но они хотят сами руководить деньгами, которые вкладывают. Клуба никаких активов нет, по сути. Там только люди работают. То есть нету территории, баз, чего-то такого. Ну, то есть в него можно только вкладывать, взять с него особо нечего.
Если они действительно есть, то это, конечно же, позитив.
Потому что того, что той помощи, которую клубу оказывает город, э, ну, к сожалению, да, недостаточно.
Ну вот.
Хотя это, я уже называл, это достаточно немалые цифры. Это э, содержание стадиона порядка трех миллионов гривен в год, клуб им пользуется бесплатно. Вот. И порядка миллиона двухсот тысяч гривен тоже из городского бюджета именно на футбольный клуб, на их командировки, поездки, питание в командировках и так далее.
Що буде надалі з єдиним професійним футбольним клубом корабельного краю і чи зможуть фани «Ультрас» дієво допомогти команді, ми обов'язково дізнаємось. А поки що чекаємо на новини. Бажано позитивні. Сергій Разумяк, телевізійна новини Миколаївщини.
І на цьому в мене, власне, все. Тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на неділю п'ятого жовтня ясна та сонячна погода зберігатиметься протягом дня. У повітрі заморозки від нуля до мінус п'яти, вдень без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі від п'яти до дев'яти, вдень від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. По області вночі від двох до семи, а вдень від дванадцяти до сімнадцяти із позначкою плюс.
Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського запрошує на підготовчі курси до вступу у вищі навчальні заклади та зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Початок занять тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. За додатковою інформацією звертатися за адресою: місто Миколаїв, вулиця Нікольська, двадцять чотири, кабінет нуль один сто двадцять сім. Телефон для довідок нуль п'ятсот дванадцять тридцять сім вісімдесят вісім сорок чотири. Шановні мешканці мікрорайонів Ліски, Намив та Центрального ринку, запрошуємо вас до своїх сімейних амбулаторій для отримання пільгових рецептів від гіпертонії.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи А Т «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Допомогти батальйону «Святий Миколай» можна у вигляді готових виробів і коштів. Приймається будь-яка посильна допомога. Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два шістдесят п'ять сорок сімдесят сорок один. Контактні телефони сімдесят два двадцять сімдесят два, нуль шістдесят сім двісті сімдесят один дев'яносто один тринадцять. сімдесят дев'ята мобільна прикордонна застава потребує вашої допомоги. Через обстріл хлопці втратили все. Потрібен одяг, продукти, амуніція. Постійно необхідно бензин, військова амуніція, білизна всіх розмірів, взуття всіх розмірів, засоби особистої гігієни, продукти. Розрахунковий рахунок в Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять тринадцять дев'яносто дев'ять двадцять один вісімдесят дев'ять. Отримувач Сергій Сагайдак. Телефон для довідок нуль шістдесят сім двадцять п'ять дев'яносто два чотириста один.